Української мови в Україні побільшало. Опісля повномасштабного вторгнення мовне питання дорівнює національній безпеці й обороні. Тому нині важливо забезпечити функціонування солов'їної у всіх сферах життя. За словами уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня, згідно з дослідженням, понад 80% співвітчизників розмовляють українською мовою. Водночас є хиби у сфері обслуговування, зовнішньої реклами, у соцмережах, інтернет-просторі та інших царинах суспільного життя. Аби державної мови було більше, як у діловому спілкуванні, так і в побуті, уже другий рік реалізовується регіональна програма розвитку та функціонування української мови.
На Закарпатті ситуація поліпшується, української мови значно більше в усіх сферах суспільного життя, і ми робимо великий акцент на освіту, тому що це про майбутнє України, про майбутні національні інтереси, про наші євроінтеграційні прагнення, ну і, звичайно, про нашу гідність і свободу. Дуже важливо, щоб українська мова створювала нові можливості і для професійного зростання, і для кар'єри, і для досягнення відповідної життєвої траєкторії. Тому українська мова – це і про можливості, які відкриваються і в Україні, і за кордоном.
За результатами дослідження, презентованого на Закарпатті у межах освітніх студій, у школах вчителі використовують україномовні матеріали на рівні 90-95%. Разом з тим на перервах переходять на іншу мову. Із 4000 опитаних респондентів 68% учнів заявили, що хочуть додатково вивчати українську мову, аби володіти нею краще. Ще одним показником на користь української є складання НМТ.
Якщо в нас за минулі роки українську мову не так багато складало, то зараз ми бачимо великий відсоток дітей, які дійсно склали українську мову на досить високий відсоток. І це нам приємно, і це вже є той результат, який говорить про функціонування саме цієї державної програми «Українська мова», який утвердила спільно із ініціативою голови обласної військової адміністрації Віктором Микитом і депутатським корпусом, яке дає можливість нам підтримувати молодь, підтримувати у них це мотивацію до знання української мови, до продовження цієї мови як поколінної мови.
Про те, що попит на солов'їну, зокрема серед молоді, суттєво зростає, певнить і Степан Черничко, ректор Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці II. Водночас, за його словами, важливо знайти і втримати баланс між збереженням закарпатської ідентичності і вивченням державної мови. Саме тому у навчальному закладі запроваджена специфічна мовна політика, яка дає можливість новому навчатись і своє пам'ятати.
Кожен студент, який закінчить школу з української мови навчання, який володіє українською, а не може не володіє угорською мовою, має право безкоштовно вчити угорську мову. І навпаки, учень, який закінчив школу з угорської мови навчання, наприклад, і поступає до нас, він обов'язково проходить курс практичної української мови. Чому? Тому що може бути, що є кілька студентів, які не досконало володіють угорською мовою, українською мовою, англійською мовою. Ми допоможемо. Ми допоможемо безкоштовно. І, звичайно, наші працівники, наші викладачі також мають право безкоштовно відвідувати ці мовні курси і в кінці навіть мають можливість складати іспити на знання української, угорської, англійської мов. Ми вважаємо, що оскільки ми проживаємо в Закарпатській області, який край є багатомовним, багатоетнічним, бажано, щоб всі ми знали кілька мов. Значить, наша мовна політика така, щоб мовне питання навіть не піднімалося і в ніякому випадку не було заполітизовано.
Нині в закладі навчається майже 1100 студентів, переважна більшість із них – етнічні угорці. Цьогоріч до інституту також вступили учні з числа внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, для них угорська абсолютно невідома мова, а українська потребує досконалого вивчення. За словами ректора, у Закарпатському інституті відсутнє цькування за незнання тієї чи іншої мови, натомість очевидна мотивація, яка розширює горизонти і можливості для молоді.
З нашими студентами проблем в такому плані немає. Вони змотивовані, вони знають, що їм це буде на користь, буде їм потреба в знанні української мови. Значить, у нас таких проблем немає. І навіть немає, знаєте, з українцями, які поступають до нас, вони самі звертались до нас з проханням, що забезпечити їм можливість вивчати саме угорську мову. Значить, у нас таких проблем немає, проживають разом у гуртожитках українці з угорцями, вони підтягують один одного. Я думаю, що тут з мотивацією вже проблем немає.
Українська має звучати не лише у межах держави, а й за кордоном, переконує Тарас Кремінь. За приблизними підрахунками, на території інших країн мешкає близько 65 мільйонів українців, які також мають право на реалізацію мовних питань за місцем проживання. Похвалитися таким досвідом можуть далеко не всі держави, але днями Угорщина продемонструвала всебічну підтримку українців, зокрема в частині забезпечення учнів здобуття освіти рідною мовою. У Будапешті зареєстрували першу державну двомовну середню школу та гімназію. Це повнокомплектний п'ятиденний заклад з 1 по 12 класи, який фінансуватиметься за кошти державного бюджету Угорщини.
Велика заслуга у тому, що з вересня місяця в Будапешті буде діяти українсько-угорська школа, і вона буде покладена на державний бюджет Угорщини. Це якраз про сильну позицію і Віктора Микити, і української влади в питаннях захисту прав українців, які вимушено опинилися за кордоном. Такі школи однозначно мають розширювати свою мережу за Межами нашої держави, але в той же час питання освітнього процесу повинно бути стабілізовано. Але це все пов'язано із наслідками російсько-української війни. Я сам уродженець Миколаївщини. Дуже складно відновити цей процес, тому що він пов'язаний з безпекою, з облаштуванням бомбосховищ та укриттів, можливостями застосування освітніх практик дистанційно. І ми, звичайно, все робимо для того, щоб це жодним чином не ускладнило виконання освітніх програм для наших діток.
Лагідна українізація – це не лише про освітнє середовище, а й про позашкільну сферу, у тому числі підвищення кваліфікації педагогічного складу. Щорічно викладачі та вчителі складають іспити на знання української мови. Відчутна позитивна динаміка серед керівників закладів мовами нацменшин. Із 104 директорів успішно здали екзамен на знання української мови 64 освітяни. Варто додати, що нині кожна територіальна громада має розроблену місцеву програму функціонування української мови, у межах якої відкриваються безкоштовні курси, мовні школи, проводяться тренінги, конкурси, літературні та мистецькі події, які популяризують державну мову. Наразі найбільше зусиль спрямовано на функціонування української мови у сфері ділового спілкування, як того вимагає закон. А згодом сподіваються, що і в побуті українці розмовлятимуть рідною, а не ворожою. Адже мова – це ідентифікатор нації, який беззаперечно свідчить про те, ким ми є.